Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про рецепт щасливого життя. Кожен хоче мати поряд близьку людину, яка безмежно любить і підтримує її. І вік тут ні до чого, адже кохання не просить показати паспорт. Для нього головне, щоб закохані турботливо підтримували і берегли це гаряче почуття. Як ми знаємо, що у найдревніші часи людьми було створено рецепт кохання, а саме який? Беремо вишуканий посуд, тобто у вишуканий сосуд відносин двох людей вливаємо вируючу масу пристрасті і потягу. Потім доводимо до кипіння і трохи охолоджуємо життєвими труднощами, щоб відійшли зайві вибухові гази нестриманості, люті і егоїзму. Туди ж додаємо молоко ніжності з ароматом захоплення, потім проціджуємо відвар розсудливості, відокремлюючи байдужість, настояне на маслах великодушності. Всипаємо щіпку турботи або дві, подрібнену самоповагу і довіри, цілу пачку. Потім додаємо туди концентрат «я», розчиняємо в «я» іншого з додаванням еліксиру пізнання і вливаємо основну масу. Потім прикрашаємо салютом фантазії і розовими хмарками натхнення. Додаємо туди приправу романтики, пудри, сентиментальності і порошок авантюрності за смаком. Бажано також додати рідкісні інгредієнти, як кристалик щирості, масло жертовності і зерна стійкості і терпіння, які забезпечать довге збереження продукту в несприятливих умовах. Варити все це до готовності, подавати як безцінний, розкішний і рідкісний скарб взаємостосунків. Справжній смак може відчути і оцінити дві людини, які беруть участь у спільній трапезі. Та обережно, пересичення стравою призводить до незворотного псування продукту. Зберігати в серці, оберігати розумом, захищати тілом. Готуючи таку вишукану страву вдвох із своєю половинкою, у вас є можливість прожити щасливе сімейне життя до золотого весілля та, будучи подружньою парою в роках, продовжувати кохати, гуляти, тримаючись за руку і ніжно поглядати один на одного, викликаючи захоплення в дітей та онуків. Щасливого вам життя! Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу «Кузня Щастя» і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!